Так, знову у нас огляд на скетчбук. Він у нас із січня, з того самого мого марафону, де закінчувала скетчбуки. Він 21 на 20 см, куплений був у Аврорі давненько. От перший малюнок був 20 липня 23 року, і я його ще раніше купила. Ну, тобто в 23-му році, але, можливо, весною десь або на початку літа, я точно не пам'ятаю. Але я його купила, він в мене лежав, звичайно ж, а потім вже я почала щось в ньому малювати. До речі, в Аврорі я їх, в принципі, мало знаходила. Ну, тобто, там, де в моїй було один, і потім через деякий час я, напевно, навіть в іншому місті знайшла, типу, інший, ну, іншою обгорткою. Ну, щось їх так якось мало завезли, але, в принципі, прикольно. Ось такий от, буквально склейка, але в цілому зручний. Я кожен листочок перегортала і нічого не відклеїлось. Тому все добре. Не пам'ятаю його ціни. Але, в принципі, небагато, наскільки я можу згадати. Папір тут жовтуватий, дуже тоненький, але витримує акварель. Отут можна бачити, ніяких зайвих цяточок, нічого немає. Тому так. Хотіла я його вести як для отаких от навчальних штук всяких, але, як і зазвичай, всі мої тематичні скетчбуки йдуть потім на <laughs> звичайне заповнення скетчбуків різними матеріалами. Я вже все, я вже стільки зробила собі якихось тематичних скетчбуків, що крім тематики одного кольору, я нікуди далі таки не зайшла. Тобто, ну, робити тематику одним кольором чудово, клас. Робити тематику на якийсь матеріал або малюю тільки аніме, чи малюю тільки очі. Ні, для мене ні. Також думала малювати з цієї сторони, але воно дуже жахливо було, воно незручно, тому я на цій стороні нічого й не малювала. Так, руки. Де? Особливо першу частину і коментувати особливо нема як, тому що це просто ось такі от скетчі всякі. Я їх дуже багато роблю, як <laughs> помітно, і вони, ну, помітно тим, хто дивиться не вперше мій огляд, або підписаний на мене десь в соцмережах, вони бачать, що моя основна тема, основний профіль — це отакі замальовки.
Тому що так. І от десь тут я зрозуміла, що якщо я з цієї сторони нічого малювати не буду, особливо якщо я буду малювати якимись такими матеріалами, що тут, ну, не можна нічого малювати, то нащо мені його малювати отак, якщо можна малювати ось так, і потім ось отак от знімати огляд, буде зручніше. Тож, да, роблю купу цих скетчів, і вони іноді виходять, іноді ні, тому <laughs> я малюю далі, поки не буде дуже багато вдалих. А потім я така, о, треба щось і цікавіше помалювати, а не тільки такі замальовки, я намалювала гарбузи. Це було 6 листопада. Дуже вчасно. Головне все робити вчасно і актуально. Ще гарбузик. Якийсь хльопак. Я не пам'ятаю, чи це тільки поза. Це, напевно, тільки поза була, чи це фото прям таке було. Я не пам'ятаю. Ах, да, жахливо. Ще коли пригаєш з формату на формат, це теж трохи тебе бентежить. О! Хто вгадає, хто це? Хто не вгадав, я вам співчуваю. Хто вгадав, молодці. Це Зік Асакура із аніме Шаман Кінг. Да. А це Астрід. Із «Як приборкати дракона». Хотіла намалювати собі футболку, і я робила скетч, як буде прикольніше її зробити, але я нічого таки не зробила. Потім Стела з Флорою. Мені доволі подобаються ці скетчі, оці і надалі. Вони криві, вони якісь тут незграбні, тут що це рука, господи, що це таке? Чого воно так на два складено, як ото, знаєте, конструктор змійка. Угу. Але воно все одно якось прикольно. Оце мені ще теж подобається. І це також я думала на футболку <laughs> робити оці замальовки. Ну, робила ці замальовки для футболки. Так, ще якісь пози дівчаток різних. Ну, більш-менш, да, рука трошки не та, хоч, ну, але да. В цілому все, ну, тут повний жах, тут повний жах. Іноді руку так вивертає, ти не знаєш, куди тобі бігти і чому воно так. Ось ця добре вийшла, крім ніг, звичайно. Ось ця в цілому окей, але також крім ніг, господи, я щось трошки в довжину не влізла. Ця не вийшла зовсім. Астрід, вона дуже мила, вона дуже класна, мені дуже подобається. Цей скетч навіть приятелька попросила дозволу, щоб його розмалювати, підфарбувати. Я така, о, да, звичайно, це дуже мило. Астрід найкраща дівчинка в світі, я її обожнюю. Так, ще всякі. О, це невдалий Двайт, це жахливий Двайт. Він просто жахливий.
Це Майкл, він також жахливий. Якщо що, Двайт і Майкл — це із серіала «Офіс». Серіал класний, персонажі чудові, замальовки мої жахливі. І знову руки. Рук ніколи не буває мало. Очі, аніме очі, думаю. Ну, не все ж постійно такі малювати очі, треба і більш анімешні малювати очі. Мені подобається. Ще очі. Боже, це дуже круто. <laughs> Якщо ви не малювали аніме очей, малюйте, помалюйте, спробуйте, це такий кайф, це так класно. Воно потім виглядає так вау. Я не пам'ятаю, чи це мені треба було персонажку придумати, чи що це я робила, не пам'ятаю. Напевно, персонажку, бо потім... Ні. А, це 7, 12. Оце, напевно, я її пошук робила цього, а потім окремо на планшеті наскетчила приблизно отакий дизайн персонажки для історії, яку я, звичайно, не прописую. Доволі мені подобається цей скетч. Так. Олівцями набагато краще в мене виходять, ніж ручкою, але це не привід зупинятися, я все одно херачу. Це трішечки редизайн мого старого персонажа, але це не точно, тому що мені захотілося щось помалювати з такими незвичними вухами, а потім я така, ну, у мене є схожа персонажка. І на цьому все. Це я хотіла теж своїх двох персонажок намалювати, але, коротше, трошки пішло воно в сраку. Рейкі! Це аніме-персонаж із Кейт, Безкінечність. Люблю це аніме, люблю цього персонажа. Все, нема що казати. Ну, це жахливі скетчі, да, понятно. Руки нормальні. Оця хороша рука вийшла. Вам видно? Видно. Чудово. І все. Ще руки. О, це руки чудові. Ці руки класні, крім цієї. Оця просто... А! Її б в анімації це було б так вау. А, ой. Да, коротше, дуже супер. <laughs> Все вийшло. Ну, це нормально, в принципі, не сильно. Хотіла штрихувати фон, типу, щось трошечки як в академізм, you know, ви ж знаєте. Це не вийшло. Ніжки. Ніжки вийшли норм. Але й водночас ні. Це ноги, вони завжди так. Невдалі ноги, невдала поза. Також не... Ну, ця ще якось терпимо, <laughs> ця ні.
Ага. Ну, теж щось таке. Ноги жахливо, не знаю. Отут, в принципі, 50 на 50, і погано, і добре, тому пролистуємо далі. Мужичок. Нормальний, нормальний, нехай буде нормальний мужичок. Так, це була якась референс з дівчатками, і от я намалювала його. В цілому доволі прикольно. Прикольно, так. <laughs> Ну, я не знаю, що ще казати. Да, дуже багато таких всяких замальовок. О, оченятко. <laughs> Ще такі очі. І, в принципі, прикольні, мені подобається. Оце подобається. Це я малювала звичайним спиртовим маркером, самим звичайним, за 10 гривень маркер. І я дуже люблю їх, тому що, ну, блядь, це дуже класно. Спробуйте помалювати. Вам спочатку, як будете малювати, це буде дуже жахливо, а буде незручно, вам буде таке, а, воно ж чорнюще, або там червоне, синє, яке ви там його купите, вони різні. А, я не можу, воно жахливе, але потім ви трошки приловчитесь і буде краще вже. Тому поплачте <laughs> спочатку, а потім далі продовжуйте робити. О, це я купила свої олівці. Так, у мене було, майже було. Я планувала відео про дорогі матеріали, але по факту я його не виклала, тому що все зійшлося на тому, <laughs> як я розказую, як я купила нові олівці. <laughs> Тому що по факту думка така, вона дуже коротка, вона дуже ясна, я її зараз скажу, і на цьому все відео поки що не буде. Можливо, колись буде, все ж таки, але не буде поки що зараз. <laughs> Тож, дорогі матеріали не зроблять вам шедевр. Звичайно, ні. Дуже велику роль грає саме розуміння кольору, як цей матеріал працює, вміння, анатомія і все таке. Матеріал вам полегшує роботу і робить її приємнішою. Типу м'які олівці, добре на акварель набирається на пензлик і отаке всяке. Ще другі матеріали можуть, от як акварель, наприклад, яка буде довше зберігатися, типу світлостійкість має кращу. Це також від ціни залежить. Тому отак от. Я бачила в Тіктоці, напевно, Дядько, <laughs> я не пам'ятаю його імені, про акварель знімав відос, що він на звичайному папері для принтеру малював гарбуз аквареллю, дитячими причому аквареллю, і все чудово вийшло. І я малюю дуже часто аквареллю от на таких листочках тоненьких, тому що це все швиденько, скетчево і не завжди хочеться витрачати на таке, прям такий товстий папір або ще щось. І, коротше, ну, і він теж оцю думку показував, що, типу, не завжди потрібно прямо класний папір і там акварель, щоб гарно намалювати роботу. Якщо ви не вмієте користуватись цим матеріалом, неважливо, скільки воно коштує. Ті самі маркери. У мене є маркери такої доволі високої, нехай буде, цінової категорії, коли я купляла по 118, вже по 140. Ну, тобто ви розумієте, що це доволі дорого, як за одну штуку. І, звичайно, в мене жахливі малюнки. Звичайно. Тому що я тупо не вмію їм користуватись. Я не вмію цим матеріалом користуватись. Тому плювать, скільки воно коштує. Тож, отак от і все на цьому <laughs> зійшлося. Я там на 30 хвилин написала відео, я малювала там оцю пташку, і <laughs> я тупо просто розповідала, як я купила свої олівці. Ось вони. Це Faber-Castell, Castell, нехай буде так. У мене дуже довго були набори. Да, я зараз тут вам розкажу, як я купила олівці. А чо б ні, тут, блін, 15 хвилин, майже закінчився огляд. А треба попиздюньки трошки. Тож, оці хрома були. Марко, ой, куди я показую? Чудові олівці, доволі м'які, недорогі, такий середній сегмент. Тому я в цілому можу їх порекомендувати, але я вже трошки і втомилася, і хотілося вже, для мене особисто хотілося вже кращого. Тому я купила фабери, там 30 кольорів, плюс два, які вже в мене, два начебто, чи три, які вже були. Я не настільки прям ними користуюсь, щоб купляти ще одні. Тому таке. Тож, я їх купила собі, тому що я розуміла потрібність, і я прям з ними, знаєте, ковток новий дихнула, ось цей пташка, потім ось ця пташка. В інших скетчбуках ще були замальовки, ну це не вийшло, звичайно, це жахливо. Просто хотілося малювати. Це, в принципі, працює з будь-яким новим матеріалом, навіть якщо він не новий для вас, як типу олівці, але в цілому ви їх недавно купили. То воно вам ще Типу, плюс не те, що дорогих матеріалів, а в принципі в тому, щоб їх купувати, це те, що у вас прилине натхнення малювати. У мене було навіть дуже велике натхнення, коли я купила ручку за 4 гривні. Якщо я її знайду, я її не знайду. Коротше, 4 гривні в Аврорі. Фіолетова ручка, так само дешманська. Я навіть нею хотіла малювати. Це знову було щось таке новеньке, незвичне, прикольне. Тому отак от. <laughs> Так, ось це ще пташка. Тому, да, не дивіться так, що от у нього Faber-Castell чи в неї, тому вона так класно малює, а я маю там Марко чи ще якісь ноунейми, і я, типу, жахливо малюю. Ні, не через це. Через те, що хтось малює уже 10-й скетчбук, а ви тільки третій. А в плані не в тому, що ви такі от бу-бу-бу, малюєте тільки третій скетчбук, ні. Я в плані того, що закінчуйте скетчбуки як зручно вам, але розумійте, що все ж таки кількість скетчбуків це визначає кількість часу, витраченого на роботу, років, можливо, і все таке інше. Тому, типу, не дивіться, що там, от у мене тільки третій скетчбук, у нього 10-й, він так швидко молодець закінчує. Можливо, не швидко, можливо, він просто раніше почав, ніж ви, чи вона, там, господи. Тому просто розумійте, що потрібен час і багато ось таких от дебільних кривих скетчів. І тоді вам буде результат більш-менш якийсь нормальний. В цілому прикольно щось, але тут з оком трохи щось намутила, але це було новими олівчиками, я насолоджувалася. І якась розважуха, я щось робила маркерами. Ну, в принципі, прикольно, але нормальні руки. Ще нормальні руки. Руки — це чудово. Чудові руки. Нормальні руки. Нога погана. У-у-у. Тільки отак. У-у-у. Хто підписаний на мене в телеграмі? Розуміє, що це, бачить, що це. Він вже знає, він, вона, вони, воно, як вам зручно буде, знають, хто це, що це і що тут відбувається. Гігіськи. Тож, це був, блядь, Розкадровка на мою таку анімацію маленьку, коротку по сталевому алхіміку. Едвард і Рой Мустанг. Я зараз займаюсь анімацією з репетиторкою чи з викладачкою, як правильно сказати, буде правильніше. І ось малювала. <laughs> Воно вже давно закінчене, я вже інше роблю. І я вже встигла закінчити одне і почати нове. І коли я викладу цей огляд, я не знаю, можливо, я прям одразу його викладу, можливо, пізніше, то, можливо, я вже <laughs> закінчу і ще одну анімацію. Тому переходьте за посиланнями на мої соцмережі, і ви будете дізнаватися, можливо, не перші, але одні з перших про мої роботи. Якщо вам, звичайно, це трішечки цікаво. Ну і остання у нас паняночка, отака от була замальовочка. І все, скетчбук закінчен. І 20 хвилин, вау! Це, по моїм міркам, це короткий <laughs> скетчбук огляд. В цілому я задоволена, було приємненько в ньому малювати. І от що я вже в котрий раз розумію, не потрібно себе обмежувати і робити, типу, тематичні скетчбуки, воно тільки гірше вам зробить, воно загне вас в ступор. Тому малюйте, захотіли, відкриваєте будь-який, скетчбук, в якому ви хочете працювати, і працюйте матеріалом, який ви хочете. І буде вам щастя. Тому що оце тільки для цього, ні, мозок такий, окей, значить, вообще не працюємо в ньому. Тому не треба так робити, не варто. Єбаште. Все, дякую за увагу. До побачення.